Привіт! Давайте я вам розповім про доповнення до настільної гри «Пройдисвіти Кведлінбурга» під назвою «Алхіміки». Це в нас локалізація цього доповнення від видавництва Yellow Box. І я вже знімав огляди і на базову гру «Пройдисвіти Кведлінбурга», і на перше доповнення до неї «Пройдисвіти Кведлінбурга. Відьми-травниці». І це приємна така і досить рандомна сімейна настільна гра, де ви варите свої зілля. Якщо хочете більше дізнатися про цю гру і про її перше доповнення, мої огляди будуть в описі до цього відео. Тут же я розповім про це вже друге доповнення, яке додає власне алхімічні ваші штуки, які додаються до вашого котла. І також кожної партії тепер додаються унікальні якісь хворі люди, які додають вам різні ніби напрями для розвитку для кожного гравця. Плюс також тут є нові картки з різноманітними подіями. Давайте я вам покажу, що всередині цієї гри, а потім вже поділюся власними враженнями щодо цього доповнення. Давайте подивимося, що знаходиться тут в нас в коробці. Я вже все дістав, тут в нас якраз перелік компонентів. Ви отримаєте п'ять таких накладок для ваших котлів, це такі алхімічні колби. І тут є п'ятий гравець, тобто ви можете використовувати це доповнення разом з доповненням відьми-травниці. До кожної з цих колб у вас є окремий маркер есенцій. Також ви отримаєте вісім таких картонних плиток пацієнтів. Кожен з них йде зі своїм власним жетоном. Ці жетони існують тільки для того, щоб випадковим чином вибирати, яких пацієнтів ви будете використовувати в партії. Також ціла пачка додаткових карток подій, і на них є позначки, з якими доповненнями їх потрібно використовувати. Є ті, що вимагають використання доповнення відьми-травниці, є ті, що вимагають використання алхіміків, є просто якісь додаткові події. І тут, до речі, доволі цікаві є події, з ними цікавенько грати. Також додаткова пачка карток для кожного гравця, для того, щоб використовувати разом з алхімічною колбою, для того, щоб тут можна було розміщувати. І окрема пачка жетонів дурману, якщо, наприклад, у вас немає відьом-травниць, для того, щоб ви могли їх використовувати тут. Тобто ці жетони можна використовувати просто як звичайний дурман, але ви отримуєте ще дві додаткових книги інгредієнтів двосторонніх для використання з цими жетонами дурману. Тобто у вас ще є варіативність додаткова. Цілих чотири варіанти – це купа. Давайте покажу, як це виглядає. Ось ви розміщуєте свій котел і на нього одягаєте зверху ось цю штуку. Плюс, якщо ви використовуєте доповнення відьми-травниці, то ще збоку можна додати оцю. Але тоді ваша гра насправді займе неадекватно багато місця, і я не уявляю, скільки місця потрібно, щоб отак от розмістити на п'ять гравців, плюс головний планшет. Тому ми цю штуку десь ще поруч розміщували, тому що, ну, це якось дуже багато. Тепер давайте ж розкажу вам правила. На початку партії вибирається три з оцих восьми пацієнтів. Для того, щоб випадково їх вибрати, у вас є оці жетончики, які ви закидаєте в мішечок і дістаєте. Наприклад, в нас оці три. І в кожного гравця є чотири картки двосторонніх, на яких є, власне, усі можливі пацієнти. І ви вибираєте собі картку з одним з трьох з тих, що є на цю партію.
Тобто кожен гравець може вибрати одного, або кожен з вас може вибрати різного, або декілька одного, декілька іншого. Тобто це тільки варіанти ваших стратегій на партію, і ви можете обирати собі. Наприклад, ось курокість, і я беру курокість, і я розміщую цю картку сюди. І тепер я буду грати з цією карткою всю партію, і я отримую жетон есенції ось сюди. Тепер в нас є одна додаткова фаза. Після того, як ви приготували своє зілля, але до того, як ви почали його оцінювати, у вас є фаза есенції. Ви кладете оцей жетон есенції на поділку нуль, потім ви рахуєте кількість різноманітних жетонів, різних інгредієнтів, тобто кольорів у вашому казані, окрім білих, і настільки рухаєте цей жетон есенції вперед, тобто для того, щоб прокачувати есенцію, вам потрібно різноманіття. Плюс, якщо у вас сума білих жетонів рівно сім, то ви отримуєте ще плюс один. І якщо гравці зліва або справа від вас вибухнули, то ви отримуєте плюс один за кожний вибух. Після цього ви отримуєте якийсь певний бонус за свою есенцію. Ви дивитеся на свою скляну трубку і бачите, що ви там отримуєте. Там багато є різноманітних бонусів. Наприклад, тут я в цьому випадку би нічого не отримав, я так розумію. Так, тут, якщо ви тут зупинилися, нічого не отримаєте, далі бали. А тут є спеціальна властивість. Про ці картки я ще розповім. Але, наприклад, в цьому випадку з курокістю я би отримав ось три кристали. І у фінальному раунді ви не отримуєте ці додаткові бонуси, ви отримуєте просто по одному переможному балу за кожну клітинку, на яку ви продвинулися на цій есенції. Давайте ще вам розповім про різних пацієнтів, що вони, власне, роблять. Оцей чувак з курокістю, він не додає вам додаткових правил, він просто дає багато різноманітних бонусів. Кристали, додаткові жетончики, поміняти жетончик, оновити пляшку, кинути кубики. Коротше, просто він дає вам багато різних бонусів. Якщо ви вибрали відьму гордість, то у фазі есенції ви отримуєте лише переможні бали або рухаєте власного щура. Але також у вас є додаткова властивість. У фазі приготування, тобто коли ви викладаєте фішки у ваш казан, якщо ви кладете фішку на клітинку з рубіном, то ви можете зменшити свою есенцію на два, тобто на цю властивість вам треба витрачати есенцію. І за це ви отримаєте додаткові бонуси, в залежності від того, який номінал фішки, яку ви виклали. Дуже зрозуміло, просто отримуйте багато всього. Полухлякість дає вам спеціальну властивість. Якщо ви отримуєте тільки одну есенцію, то ви рухаєте щура, але кожну наступну дає вам можливість в фазі приготування наступного раунду перед раундом витягнути стільки фішок з мішечка, скільки ви тут бачите цифру. І ви повертаєте всі білі назад, а потім під час приготування, замість того, щоб тягнути з мішечка ці фішки, можете тягнути їх з тих, що ви виклали перед собою в цьому раунді. Тобто ця властивість дає вам додаткову варіативність. Вухокрилість у якості бонуса дає вам тільки рухання вашого щура та додаткові переможні бали, але також дає додаткову властивість. Коли ви дістаєте білу фішку, то ви можете зробити одну з двох дій, або подвоїти номінал на ній, тобто якщо ви достали цифру два, то ви можете порухати фішку на власному полі на чотири, але за це ви платите дві есенції. Або ви можете покласти цю білу фішку назад у мішечок, але за це ви повинні заплатити три есенції. Тобто ця вухокрилість допомагає вам якось менеджити власні ці білі фішки, але також за це потрібно платити есенцією. Але якщо ваше зілля вибухає, ви не можете виконати цю дію, тому все рівно треба бути обережним. Вампірськість дає вам можливість купувати додаткові жетони інгредієнтів за те значення, наскільки ви прокачали власну есенцію. Забудькуватість на початку додає вам дві додаткові фішки у ваш мішечок, і ви можете платити есенцію власну для того, щоб повертати фішечки в мішечок. Так ви можете повертати або білі фішки для того, щоб не вибухнути, або будь-які, які вам хочеться ще закомбити. Ну, а тут ви просто отримаєте переможні бали. Морквоносість комбується з фішками тикви, і ви на початку одну додаткову фішку інгредієнту додаєте до свого мішечка, тобто їх більше. І тут ви отримаєте просто звичайні бонуси, але далі, коли ви дістаєте жетон з тиквою, то ви можете заплатити дві есенції, як зазвичай тут, щоб помістити фішку тикви одразу на наступну поділку з рубіном. Тобто ви можете доволі далеко заходити, використовуючи цю властивість, але також треба бути з цим обережним. Вухочервість дозволяє вам дістати додаткові фішки з вашого мішечка та викласти їх у власне зілля вже після того, як ви закінчили фазу есенції. І при цьому білі фішки не будуть спричиняти вибух. Тобто ви завдяки вухочервості в будь-якому випадку будете рухатися вперед. Як ви бачите, всі ці хвороби, вони додають вам додаткові стратегічні рішення, і вони всі дуже різні. Ну і, як бачите, дуже важко від такого вилікувати пацієнтів, тому вам треба старатися. Плюс тут є ще сюжетний опис цих хвороб. Ну і давайте покажу вам дві нових книги інгредієнтів. Цей жетон переміщується настільки, скільки сума білих жетонів у вашому казані. Цей жетон допомагає вам переміщувати маркер есенції. У, тобто він співпрацює з доповненням алхіміки. Цей жетон дозволяє вам повертати будь-яку кольорову фішку зі свого казана в мішок, і є можливість ще її раз активувати. І при цьому її місце залишається порожнім. Це прикольно. Ця фішка переміщується на кількість різних кольорів у вашому казані. Тобто вона, бачите, дорога, і вона підсилює також різноманіття. І різноманіття вам також потрібно для есенції. Тобто вони співпрацюють також. Отаке в нас доповнення. Тож, якщо коротко, то я вважаю, що це топове доповнення. Я ось насправді вже награвся у пройдисвітів Кведлінбурга разом з доповненням відьм травниць, і мені, ну, вже не так якось цікаво грати в цю гру, я багато в неї зіграв. Але я пограв з цим доповненням, і мені стало прям цікаво. Ті якісь нові штуки, які додає ця механіка, Вони мені сподобалися. Тепер у вас у кожного є ця штука, і вона дає вам ніби направлення, на що вам фокусуватися в партії. І так як тут їх вісім різних, і кожної партії використовуєте тільки три, і тільки одну з цих штук ви використовуєте кожну партію, як саме ви, ви можете тільки побачити, що роблять інші гравці. Тобто там навіть, ну, ніби вісім нових варіантів для цієї базової гри ви знайдете в цих алхіміках. Мені дійсно сподобалося це доповнення. Але при цьому воно реально поскладнює гру. Тобто у вас з'являється більше правил. І я не впевнений, що для такої веселої і простої сімейної гри необхідно ще додавати щось, щоб зробити її складнішою. І особливо, якщо ви будете використовувати і це доповнення, і ще й алхіміків, і ще й відьом травниць ви додасте, то мені здається, що це прям занадто, що занадто багато всього. Плюс, е, і що, ну тоді просто занадто складно. Точно з новачками ви так не будете грати, і тільки якщо ви якийсь, ну, любите, знаєте, поекспериментувати, щось дивне зіграти, то це буде, знаєте, проста фанова гра, але в якій купа механік і різних варіацій. Це якщо ви обидва е, все з двох доповнень додасте. Ще мені сподобалося, що оця нова механіка, що додається в алхіміках, що вона вас змушує е, більше купувати різноманітних оцих жетончиків, таким чином, ніби ви пробуєте нові механіки, тобто це новий спосіб грати в цю гру. Плюс ви більше вже слідкуєте за тим, що роблять інші гравці, чи вибухнули вони чи ні, тому що ви в цьому напряму зацікавлені. І ви ще менше хочете вибухнути саме, власне, ви, тому що в цьому зацікавлені ваші сусіди, тому що ви не хочете їм додавати там якийсь додатковий бонус, і для цього ви намагаєтеся ще менш вибухнути. І якщо казати про обидва ці разом доповнення, як я вже сказав, то я б не радив вам все додавати з них, цих двох. Але ще один мінус такий я для себе побачив, що якщо у вас два доповнення, то ну, вони не влазять в одну коробку. Або треба щось вигадувати, щоб їх ось якось там помістити. Тут багато компонентів е, видається. Може ложемент зсередини вибирати, але ось мені подобається, що все легко влазить в одну коробку, а тут вже багатько компонентів. І плюс на столі оці штуки, вони багато місця займають. І ну, просто на чотирьох оце все розкласти, оце планшет кожного гравця, плюс свої картки, плюс оце. Ну, багато місця вам не потрібно, і тому я навіть отак от її не складав, я просто десь поруч це складав, тому що, ну, це капець скільки, дивіться, яка величезна штука перед вами. Якщо ж порівнювати, яке з цих доповнень краще взяти, відьм-травниць чи алхіміків? Відьми-травниці, вони додають оці нові варіації з різноманітних жетонів, і це круто, тому що це набагато більше регравальності. Також там з'являється компонент для п'ятого гравця, що круто, і Прикольні ці тикви, шістки, але самі ці відьми і властивості, які вони додають, вони не такі прикольні. Плюс відьми для кожної партії, вони одна відьма, там три відьми різних типів, і вони для усіх гравців. Тобто, якщо ви її використали, то використали властивість, яку можуть використати й інші гравці. А тут алхіміки, ви ніби отримуєте свого власного алхіміка, який вам дає якесь, ну, на що цілеспрямовуватися в партії. І особливо, якщо всі інші гравці вибрали якогось іншого хворого, а ви взяли когось унікального, то ви прям відчуваєте, що у вас трішечки інша гра, ніж в інших гравців. Але при цьому ви завжди відчуваєте, що вони вибрали когось кращого, ніж ви. Ця гра дарує таке відчуття. Тому я не можу точно сказати, яке з цих доповнень краще першим брати, тому що відьми-травниці дарують багато, реально багато регравальності, але ось алхіміки дарують це більш цілеспрямований такий напрям для вас в цій грі, і я думаю, що його можна брати цілком алхіміків першим доповненням, тому що вони багато дають регравальності, тут ніби вісім нових способів грати в цю гру, але при цьому вони прикольніші, ніж самі відьми. Тому вам потрібно самому вибирати, яке з цих доповнень вам брати, чи потрібно хоч одне з них. Ні, Пройдисвіти Кведлінбурга цілком самодостатня, проста, прикольна гра. Але якщо вона вам дуже подобається, то класно брати якесь з цих доповнень, тому що вони дають багато нових способів гратися в цю дуже кайфову і приємну настільну гру. Якщо хочете спробувати щось схоже на Пройдисвіти Кведлінбурга, то придивіться, наприклад, до мого огляду на настільну гру Кубітос. Це дуже схожа за відчуттями гра, але де дуже багато кубиків і ви їх кидаєте. Або також ви можете подивитися мій огляд, де я порівнюю настільні ігри Діамант та Селестія. Одразу дві настільні гри з механікою Push Your Luck, але теж дуже прості і такі вже невеличкі. Все ж таки, Пройдисвіти Кведлінбурга, особливо з доповненнями, це вже така велика гра. Вам дякую за перегляд, ставте вподобайки. І якщо ви і напишете комент, і поставите вподобайку, і підпишетесь на канал, і навіть якщо дзвіночок натиснете, то я ось зварю вам віртуальне зілля любові і посилаю вам сердечки з цього зілля. І спокійної вам та нудної ночі.